Колись давно на падіках усі слухали Басту. Наша культура розбивалась та впала баластом. Я говорив тоді по-руськи, це наша криза. Але змінилися часи, пробивається крига. Ти перевзувся, як репер для мене ти здувся. Так що мені тепер робити, тепер я запнувся, перебираючи синоніми в пошуках помилки, борюся, наче Дон Кіхот з вітряком на конику. Тепер по факту, то що нам робити в цих справах? Почну з себе і вам скажу, що не кофе, а кава. Ця тема розвивається зі швидкістю сапсану. То що я можу тут зробити, я роблю рекламу. Там, де поля мене дихає сильно, там, де рідні слова тебе не кривдять, там, де вогонь по шкірі, коли ти бачиш, як зустрічають тебе у цьому качу. Там, де поля мене дихає сильно, там, де рідні слова тебе не кривдять, там, де вогонь по шкірі, коли ти бачиш, як зустрічають тебе у цьому качу.